О, привіт! Відірвали і передали далі. Даша, іди сюди, я тобі покажу. Дивись, ми сьогодні робимо ось таких ляльок. Маєш шматочок скотчу, сорок полосочок. Ого!
Ого. Я вже п'ять тисяч зробив.
Молодець, Єгор, ще десять. І ще, і ще.
А я сейчас уже второй буду.
Теж. Можна, якщо хочеш, звісно.
А я
Ще один. Спробуй. Клеїш і поруч мотаєш. Ми, ми робимо ось так. Ми фіксуємо наше тіло, отут животик. Раз. Зав'язуємо. Добре? Тримай. Ти будеш біля мене, я буду пам'ятати.
Не думал написать так.
Так, молодець. Можеш, я тобі віддам ляльку.
Я вам падаю.
Відрізаєш, кладеш сюди ось свою. Молодець. Так, от я на прикладі Іллі зараз покажу, що далі. Дивіться. Так, що тут в тебе? Так, давай ще. І у вас є ось цілий простір. Кожен спробує е, з вашою лялькою погратися. Дівчатка, давайте, хто наступний? Пробуйте ваші ляльки познайомитись. Хто це в нас вилетів?
Пикачу.
Раз. Так. А тепер. Ні. Давай вставай, і ми тобі зараз допоможемо з барабанами. І вона готова? Бачите, перестала ходити, барабанщики вона не ходить. Уважно. Так, низькі. Так. Так, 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 так. Вона швидше почала вам заграти під виставу. Тобто одна команда буде показувати, а інша команда буде грати. А потім навпаки.
Чур я буду первый.
Так, кожна. Раз, два, три. Істота вилазить із печери.
Ми зробимо десять секунд тиші, да, щоб вони
Так, я зберу. Клас. Клас. Так, виходь, ти наступний.
Ой, танец.
Так.